Друзі, усім доброго дня! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». В нас нове надходження Opel Astra дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу на один і дев'ять дизельному літровому двигуні з тіптроніком, незвичайним автоматом. Також в нас гарна гума, радіус дисків шістнадцятий. По лакофарбовому покриттю автомобіль в гарному стані, як ви можете самі бачити. В даному автомобілі, друзі, присутні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, звісно. У нас шкіряний салон в гарному стані. Для даного року і пробігу взагалі все супер, дуже гарно працює. А, до речі, друзі, двигун працює дуже гарно. Як можете бачити, заводиться з півоберту. Ніяких абсолютно критичних помилок у автомобілі немає. В нас стоїть штатна мультимедійна система. До речі, в нас мультимедійне кермо, як бачите. Як вам раніше і казав, в нас в автомобілі Типтронік. Взагалі, по стану автомобіль в дуже гарному. Як можете бачити, стеля в нас світлого кольору, ніяких плям, потертостей, нарікань взагалі абсолютно немає. Давайте подивимось задній ряд сидінь даного автомобіля. Також шкіра, все в гарному стані, все на місці. Також стеля позаду, взагалі все в гарному стані. Друзі, даний автомобіль буде вас очікувати за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Компанія «AUTOFOCUS» чекає на вас. Приїжджайте, будемо разом дивитись, оглядати, робити тест-драйв, насолоджуватись даним автомобілем. І допоможемо вам, звісно, даний автомобіль купити готівкою, безготівковим розрахунком, в кредит або навіть лізинг. Все залежить виключно від ваших бажань та ваших можливостей, друзі. А компанія «AUTOFOCUS» допоможе вам з цим. Усім гарного, вдалого дня!